Зеленський Трампа не боїться, а от Путін так видається, що дуже при цьому продовжує тероризувати і нас, і Європу, готуючи відкриття другого фронту. Але чи вдасться йому це? Про все це говоримо ми просто зараз. Прямий ефір мого Ютуба Узлова Токс. До нас майже тридцять сім тисяч підписників вже. І я, Ірина Узлова, буду зараз говорити з Олегом Лісним, політологом. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Президент України Володимир Зеленський дав а, доволі розлоге інтерв'ю виданню The Guardian. А враховуючи, що у Путіна права нога не знає, що робить лівий кінь, тобто Пєсков каже, ми не готуємося проводити вже ядерні випробування, Лавров казав, ми в повній готовності їх провести. Так видається, що в Путіна якраз таки бояться Дональда Трампа і вже не знають, чи до нього підлизуватися, чи шантажувати, і що вони взагалі з нього хочуть отримати, бо той же Лавров напередодні, цитую його, його Reuters, знову хоче зустрічі із держсекретарем США Марко Рубіо, але знову каже, що їхні первопричини не змінилися.
Ну, ми ж з вами неодноразово говорили, що у Путіна багато інструментів, які раніше дуже якісно працювали з Трампом. Ну, не то, що якісно, мабуть, це буде перебільшення. Ну, вони були ефективними, принаймні якісь консультації, навіть на вищому рівні, вони були. Про результативність зрозуміло, що говорити зась, оскільки один приїжджав зупинити війну, а другий приїжджав розповісти історію, своє тлумачення історії Русі і Росії, України, і всього там Європи і так далі. Тому і не могло бути в результаті народжена якась нормальна ідея. І на якомусь етапі це набридло Трампу, оскільки в нього є свої внутрішні проблеми, оскільки в нього є виклики, на які йому треба відповідати. Він все-таки, як президент сказав, маю на увазі Зеленський, він обраний народом, і він має звертати увагу на те, як реагує на його дії американський народ. Американський народ хоче активних дій в бік Російської Федерації. Не в тому, щоб бігти, як Віткофф, обніматися, їсти чебуреки і грати на балалайці. Ні. Треба дати між очі російському ведмедю для того, щоб він принаймні знав свої кордони. Це дуже важливо. Тварини знають, а от Путін їх не знає. Тому інших варіантів, як жорстких дій стосовно Путіна, як на мою думку, на думку того ж Зеленського, України, українського народу та і всіх притомних людей в Європі і світі, без примушення Путін не буде ефективним в конструктивному діалозі щодо припинення цієї війни. І от росіяни Беруть весь інструментарій, який у них є, який працював, не працював, і вони його зараз намагаються використовувати. Це і блеф про те, що чоловік-лошадь сам проіржав те, що йому не дозволяв господар, і про те, що ядерні ракети і там підводні човни, все буде застосовано в навчаннях, випробуваннях, і те, що ніякі ці ядерні компоненти не будуть застосовані. Тобто вони оцю розкидають умовні козирі і дивляться, як на них реагують, і тоді будуть розвивати успіх по тій чи інших, ну, по тим, по тому чи іншому напрямку. Це говорить, як на мене, про те, що вони не знайшли, і візьмуся, мабуть, зробити прогноз до кінця року, якщо так і буде далі розвиватися, от вони будуть в ромашку грати з, з Трампом, то, мабуть, вони не зустрінуться в цьому році. Я маю на увазі Трампа і, і Путіна, оскільки передумов, як на мою думку, зовсім немає. На думку Трампа теж, оскільки він чітко заявив тоді, коли скасував зустріч з Путіним в Будапешті, що є конкретні передумови для того, щоб сісти говорити. Тобто треба, щоб була конкретика. Конкретики немає, лінія поведінки залишається та й сама, Громиковська, ні, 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 і ще раз ні, але давайте будемо говорити. А про що будемо говорити? Ну там сядемо, побачимо. Ні, так це вже не працює.
Да, однозначно, вже, вже, вже всі послухали їхній маразм і їхні капітулятивні вимоги. Скорочена версія розлогої дуже статті екс-головкома Збройних сил України Валерія Залужного, який нині є послом України в Великій Британії, виходить на видання The New York Post, яке любить читати Дональд Трамп, що ще раз, здається, оці сигнали, про які ми говоримо, йому така нагадайка, як то кажуть, практичний конспектик буде. Залужний зауважив, що дипломатія в сучасній війні стала окремим фронтом. Росія для цього використовує і радянську методику впливу, і новітні також методи, сучасні технології, перетворюючи дипломатію на інструмент пропаганди. Ну, ми вже давно говоримо, що сумний кінь Лавров – це скорше є міністр пропаганди, ніж міністр закордонних справ, якщо він взагалі ще кимось є насправді, бо то його прибирають, то він в опалі, то не в опалі. І от Залужний каже, що е, нам потрібно бути обережним в цьому, е, ґрунтовно готуватися, знати предмет дискусії, історії питання, тактику, психологічні прийоми російської сторони, зберігати витривалість, чіткість позиції, не піддаватися провокаціям, але бути гнучкими у формулюваннях. Мені здається, що нам вдається володіти логічним аналізом, щоб відрізняти справжні домовленості від нав'язаних інтерпретацій. Ну, це ми теж нібито читаємо. Важливо вміти зривати маніпуляції і примушувати опонентів розкривати їхні справжні наміри. Ну, давайте по порядку. А наскільки дійсно росіяни вміло, бо я так зрозуміла із вашої відповіді, і зараз з розстановки геополітичної, що не дуже, застосовують оце комбо радянської дипломатії і сучасних методів для того, щоб впливати, а на кого? Всі ж все викупили, не дипломатично скажу.
Ну, дивіться, по-перше, це саме радянська школа, якою вони дотримуються дуже жорстко. Недаремно Громика називали «містер Нєт».
Угу.
Тобто вони не відходять від своєї генеральної лінії зовсім. Вони імітують якісь моменти, да? Але коли вони імітують якусь добру волю, вони застосовують погрози і відкидання чужої позиції. Можливо, зараз воно трошки виглядає модернізованіше, оскільки е, незгода, вона перетворюється в безрезультатну зустріч. Ну, тобто не кажуть ні, отак, як каже Гром, казав Громико, да, умовно, але е, коли втягують сторону в перемовини, то коли ці перемовини закінчуються, сторона, втягнута в них, чітко розуміє, що їй сказали ні. Тільки на це ні витратили не секунду, а витратили дуже багато часу і виграли для себе, маю на увазі росіяни, виграли місяць, два, три, чотири, п'ять, вже дев'ять і майже десять. Да? Тому нічого не змінилося. Новітні технології в дипломатії, вони фактично, як на мене, вони не застосовують, оскільки спираються на гарну школу. Так, у них дуже ретельно йде підготовка до перемовин. Класичний набір психологічних портретів, які пропрацьовуються до, до нельзя, як кажуть на Росії. Ну, чого тільки варті приклади, наприклад, з тієї ж Меркель, яка боялася собак.
Угу.
Путін це застосував, паузи, запізнення і так далі. Це все не просто випадковість, це просто гарно пропрацьована лінія поведінки. Оскільки я дозволю собі, знаєте, додати в цей перелік ще і школу Путіна, який вчився в, ну, здебільшого частину свого життя провів в режимі спецслужб, тому він і живе в режимі спецоперацій. Так от, новітній, можливо, елемент в цій дипломатії, що туди вмонтовуються і ознаки ІПСО або активних мероприятий, як вони називають. Да? Тому ми повинні, я думаю, що українська сторона з того переліку, що ви назвали, робить все. Вона не вірить своєму супротивнику, вона не ведеться на жодні пропозиції, оскільки пропозицій то немає насправді. Жодних пропозицій не було, був ультиматум. Жорсткий, більш жорсткий, менш жорсткий, але це ультиматум. І небажання з нами говорити. Це є очевидно для мене, оскільки Путін хоче говорити виключно з Трампом про долю світу.
Спираючись на те, що він робить в Україні. Тому українська сторона вже е, чітко зрозуміла, як це все працює, і намагається не з росіянами працювати, а з нашими партнерами для того, щоб вони теж бачили і готувалися. Тому що американська сторона, до речі, оці рекомендації, мабуть, вони важливіші не для української сторони, тому що українська сторона, по-перше, не заходить в двосторонні перемовини з Путіним поки що. І поки що я не бачу, наприклад, можливості для такого маневру. Да? А от американська сторона має чітко за оці, оцю формулу пройти, готуватися, розуміти, де правда, де неправда. І я бачу, що Рубіо вже заходить в цю площину. Раніше такого не було, всі спиралися на особистий геній Трампа. І ми бачили, чим це закінчилось. Путін готується до зустрічі, Трамп не готується. І в результаті результату, <laughs> вибачте за тавтологію, немає, якого хотів би Трамп. Ну, проте є результат, якого на тактичному рівні досягав Путін.
Пане Олеже, ну, бачимо, що да, багато інструментарію у них дійсно багато. Дякую, що так деталізовано нагадали, але е, є вже розуміння всіх, як цьому протидіяти. А сьогодні, до речі, новий очільник Сирії Аль-Шара з візитом вже другий день. Він вчора грав з генералами в баскетбол, сьогодні зустрічається з Трампом шістнадцята нуль нуль за київським часом. Наскільки це теж демонстрація, що путінська дипломатія, бо вона зрадлива, не дуже працює, тому що Сирія, в, ну да, російські бази зберіглися там в Хмеймімі та і Тартусі, але тим не менше, отак, якихось більш глобальних домовленостей не вдалося досягнути, коли Аль-Шара був з аналогічним, так би мовити, візитом в Москві буквально місяць тому.
Ну, тут взагалі цікава гра. Ми бачимо, як мінливий світ.
Угу.
Ще нещодавно цей президент, маю на увазі Сирії, його вважали терористом.
Так.
І це було зовсім нещодавно, якщо подивитися в межах історії, так це взагалі було пару секунд тому. І пару секунд тому Росія мала, а ще пару секунд до цього, да, Росія мала серйозний вплив в Сирії свого ставленика, ну не ставленика, а ту особу, яку підтримувала, особа, яка вірила в Росію, яка вірила в те, що їй допоможуть.
Угу.
І от це ж не перший приклад, коли Росія просто закриває обличчя руками і каже, а я в доміки, я не бачу, я не бачу, я нічого не чую. Да? І коли відкриває очі, то її, її колишнього там візаві або друга вже або прибили, або він вже в Москві сидить. Да?
Це так і з російської, і в Росії там у них скоро буде цілий табір таких людей, які туди приїжджають. Це єдине те, що вони можуть гарантувати на сьогодні своїм союзникам. Я це підкреслюю, да, що вони не можуть більше гарантувати е, захисту, тим більше збройного. Вони можуть тільки диктатору гарантувати те, що він доживатиме світ десь в Подмосков'ї. В принципі, це теж чекістська ця тема, того що багато перебіжчиків, які, це в багатьох фільмах, книжках є, вони доживали світ шпигунів, агентів впливу Росії, Росії, ну, умовно, хай Радянського Союзу, Росії, вони доживають свого віку на території країни, яка їх там завербувала або колись підтримувала. Тому тут нічого нового немає. Сполучені Штати тут виграють, демонструючи те, що вони гнучкі, що вони розуміють ті процеси і перехоплюють десь на себе ініціативу. Сирія – це непростий регіон, і він не, знаєте, він жевріє як проблема, як на мене, на майбутнє, але не горить.
А Путіну там для чого були оці залишки баз? Він там хоче для чого їх використовувати?
Ну, по-перше, це, якщо я розумію, це, скажімо так, логістичний варіант, вони перекидали кудись, я не військовий експерт, але я там краєм вуха чув, що це бази, які дозволяли там далі перекидати свої війська, і присутність бази, це, знаєте, це ж так по-русски.
Мгм. Мгм.
У Росії нет границ, и не заканчивается только там, где заканчивается русский язык, да, а русский язык не заканчивается нигде, так і вони кажуть.
Ну да. Та-та. Мгм.
Ну, це я перефразував, але воно звучить, тому довільно і е, продекламував це. І їм дуже важливо, щоб там залишився російський сапог з ногами бажано російського солдата.
Мгм, ясно. Російський солдат може завітати і в країни НАТО, принаймні про це застерігає Зеленський. Ну, не знаю, про це застерігають і німецькі генерали-лейтенанти, та й багато розвідок. Не знаю, наскільки там ногами вони зможуть, але другий фронт намагатимуться відкрити, каже український президент в інтерв'ю вже згаданому нами The Guardian. Пане Олеже, ну знов над Бельгією, над АЕС кружляють дрони, але думаю, тут Путін буде продовжувати ці атаки безпілотників, а реально якесь маленьке обмежене вторгнення, наскільки воно реально і чи достатньо Європа зараз цьому протидіє?
Пані Ірино, ми, здається, з вами на цю тему говорили, там і про Балтійські країни. Зараз ми спостерігаємо те, що було з Україною, я так думаю, вже початок дві тисячі чотирнадцятого року.
Мгм, мгм.
Да? Замість зелених, добрих, вежливих чоловічків влітають Б П Л А, повітряні кулі, іноді недружні, але веселі літаки, які залітають на певний період на той чи інший повітряний простір тієї чи іншої держави, да, іноді ракети, які вбивають навіть громадян, але цих ракет не ідентифікують як російські і роблять вигляд, що їх не було.
Я вважаю, що другий фронт фактично відкритий. І тут президент правий, що він просто він вже говорить про те, що ці провокації, вони обов'язково з чимось закінчать. Закінчаться вони, звісно, якимись більш жорсткими діями, але вони будуть, як на мене, знову ж гібридні, швидкі і матимуть на, за мету перевірити більш жорстку реакцію Європейського Союзу. І отут стоїть головне завдання для наших партнерів, сусідів. Їм не треба пропустити цей момент, коли буде підвищений ще більше градус, і на нього треба дуже жорстко відповідати. Свого часу, я не знаю, чи це правда, чи неправда, спілкувався з кінологом, коли були модні ротвейлери, вони казали, що цуценя ротвейлера перевіряє тричі господаря на те, хто тут є дійсно вожаком.
Угу.
І якщо е, хоч раз господар це прозіває, то він перестане бути господарем, вожаком стане його пес.
Угу.
Чи це правда, чи ні, але от в цій ситуації Росія це є отакий ротвейлер, який вже перевірив один раз і побачив, що якось не схоже на вожаків ті, хто е, діяли проти нього або не діяли, тому треба перевірити ще раз. І це буде, можливо, переломний момент, оскільки потім, якщо не буде жорсткої, чіткої реакції, я думаю, цей ротвейлер вже не буде вимагати перевірок, він буде просто діяти, він нападе. І це питання часу, і це не моя думка. Я, звісно, я цивільна людина, можу там помилятися, якісь алегорії і так далі, казочки <laughs> розповідати, але ж і військові розвідки багатьох країн НАТО, вони малюють чіткі сценарії того, що буде. І тут у мене виникає питання, коли ви розумієте, що так відбувається, чому ви не реагуєте? Слово, президент дуже правильно сказав з приводу того, що Путін нав'язав Європі питання, якщо ви щось зробите, буде ескалація. Але ж я неодноразово і у вас, мабуть, в етері, і іноземним нашим колегам пояснював. Дивіться, що відбувалося тривалий час. Якщо, не дай Боже, буде атака на Кримський міст, буде ескалація. Була атака, одна, друга. Якщо там е, будуть звільняти території, які ми захопили і записали в Конституцію, буде ескалація. Якщо передасте там щось, буде ескалація. Якщо, якщо, якщо буде ескалація, ну, чесно, ви дивитесь на це все, думаєте, що ескалація вже не відбулася. Ескалація відбулася ще в чотирнадцятому році, коли Російська Федерація, да, мабуть, ще ні, коли на Грузію напала.
От тоді ескалація відбулася, і вона просто триває, і в неї градус більше-менше, більше-менше.
Ну, так.
А чому більше-менше? Тому що дивляться здалеку. Для нас це не більше, не менше, це ескалація постійна, щоденна, щохвилинна. Кожен українець грає в рулетку. Або Росія з ним грає в російську рулетку вбити кого сьогодні. І ніхто не застрахований зараз, ніхто де б не знаходився на території України від того, що російська рулетка буде застосована безпосередньо до нього. А західні партнери, вони дивляться, як цей револьвер крутять на столі, і він періодично когось вбиває, але не них. І тому вони думають, що головне, щоб револьвер не вистрелив в їхню сторону. А щоб не вистрелив, треба, щоб вони розбиралися там локально. Ми тут не при чому. Ні, так вже не буде. І так вже не є. Росія вже давно проводить спецоперації на території, я не помилюся, якщо скажу, більшості країн-членів НАТО. В будь-якому вигляді. Горіли заводи в Чехії, є диверсії на залізницях в багатьох країнах, в першу чергу Німеччини. Заходять певні групи в Польщу. Біля естонських кордонів гуляють зелені чоловічки, залітають якісь Б П Л А, які, слава Богу, там хоч і невеличкі, але збили американці, якщо не помиляюсь, але на території Естонії, да? Ну, дуже багато прикладів. А я вже мовчу про те, що як працює агентурна сітка і на території багатьох там всіх країн, які становлять інтерес для Російської Федерації, а вони всі становлять в Європі. Да? Знову ж таки, інформаційна війна – це елемент гібридної війни, і він застосовується по всьому світові. Тому говорити про те, що це не наша війна, до нас ще не дійшло, це можна було, коли луками і стрілами воювали. Тоді там було чітко зрозуміло, добіг вистрелив, вбив, не добіг, не вистрелив, нічого страшного немає.
Ну, так.
Да? Ні, зараз вбиває навіть слово.
Да, однозначно так воно і є. Чи каже нам інформація про те, що в, в, в двадцяти регіонах Російської Федерації почали набирати так званих резервістів для охорони значимих об'єктів, що, по суті, скрита мобілізація в Р Ф навіть не стартувала, а поновилася?
Так, і ще, я, якщо не помиляюсь, ну, звісно, може, мене військові експерти виправлять, у них ще й призов, якщо не помиляюсь, тепер він постійний, да, його...
Цілорічний тепер, да, да. Путін підписав оце в п'ятницю чи четвер, та-та-та.
Ну, тож, ну, а як ми розуміємо, як з, з резервістами чинили раніше? Це ж не те, що я зараз сижу і тут придумую. Резервістів зібрали, сказали, що вони будуть охороняти сарай там Тверської області, а через декілька, ну, от скільки часу їм їхати до україно-російського кордону або на територію окуп-, тимчасово окупованої території, от вони вже опинилися, вже не сарай охороняють, а вже бігають по посадкам.
І в кращому випадку трошки підготовлені були на якомусь етапі. Точно так же з призовниками. Вони тільки потрапляють в армію, коли вони перестають бути цивільною людиною, їм кажуть, ну як кажуть, культурно просять, а не хотів би ли ти пойти на війну, вот тебе контракт. А він каже, а не хотів би. Ну і потім починаються цікаві речі з тими людьми, і вони через певний період е, хочуть і їдуть. Тому Путін не може собі дозволити таку розкіш «вставай, страна огромная», тому що він її підняти зможе, а опустити не зможе, і може бути так, як після невдалих війн в Російській імперії, а цар та не настоящий. Да? Тому він до останнього буде відкладати цю можливість, але ж і резервістів, і призовників у них, вибачте, до біса. На, на превеликий жаль, їх наражали там дуже багато. Дуже важливо, щоб дійшла черга, вона вже поступово доходить до великих міст, таких як Пітер і Москва. Я в сенсі того, щоб і вони якось, ну я не хочу, щоб вони з'являлися на фронті, тому що це ще більше їх, але так, так стається, та як має статися під час війни, мають ці великі міста теж ну, плодить флаги на кладбищах, скажу так. І жити в, тем, в темноті і холоді, хоч періодично, да? От тоді, можливо, щось цій глибинної душе, глибинного народу, щось тьохне. І знаєте, от я вчора з вашими колегами говорив, а мені навіть сьогодні, і там цікава ідея народилася, що у нас же ж телевізор рулить над холодильником, а от якщо електрики не буде, от хто кого переможе, мені цікаво.
Mm. До речі.
Ну, тут так задачка з зірочкою.
Ну, он по Туапсе прилетіло знову, кажуть, по корабліку потрапило. Це одразу і відпрацювання по можливостях Путіна фінансувати війну, бо кораблік – це для транспортування нафти звідси. Ну, хоча вже що транспортувати, якщо й по ен пе зе регулярно прилітає. І ось так, темненько, зато спалахи зігрівають.
Ну да, скоро будуть грітися від прильотів.
Так, ну я так кажу, що хай вони приходять до ен пе зе чи місць влучань, тим паче, що жертв серед мирного населення нема, що значно вирізняє характер наших атак, і гріють там ручки, бо на них уже ручки Путін нагрів свої.
Ну от, тобто, за що голосували? Знаєте, мені нещодавно потрапив на очі фільм про заброшені буди-, бу-, дома е, Центральної Росії. Да?
А.
То там дуже цікава картина була, я просто не встиг зробити скріншот, обов'язково зроблю. Там розвалений покинутий будинок і написано, висить календар «За єдину Росію, Росія вперед, будущее за нами». І от коли ти дивишся, що нове і красиве на цій стіні тільки календар, живих людей в цьому будинку нема, будинок зруйнований, розграбований, То в мене народився, знаєте, образ путінської Росії після того, коли ця війна його вгробить разом з його єдиною Росією.
Да, це так воно і є. А потім скріншот обов'язково подивимося, пане Олеже. Дякую вам. Дякую за цікаві думки, за вашу позицію, за ваш час. триста людей з нами майже попрацювало в прямому ефірі мого Ютуба. Так само нашу розмову можете подивитися на Ютубі Західнету двадцять четвертого. Всім і кожному дякую. Вам, пане Олеже, хорошого дня. До зустрічі вже буквально за день.
Навзаєм.
Дякую.
До побачення.
До побачення. Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що попрацювали з нами. Підпишіться, будь ласка, на мій Ютуб. У нас вже майже тридцять сім тисяч підписників без кількох людей. ку ар-код на наших екранах був, нагадаю, триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Ми вже зібрали з вами більше трьохсот дев'яноста тисяч, нам лишилося менше сімдесяти, і автівка поїде до наших військових, така необхідна для них. І от якраз бачимо, що Путін не збирається зупинятися. Чого ж ми маємо? Ми маємо допомагати нашим бійцям. Бережіть себе, побачимося і переможемо.